Українська команда сьогодні передає два коптери, продуктові набори нашим побратимам з полку «Азов». Надалі наша українська команда і буде допомагати не тільки нашим героям на передовій, а й тим внутрішньо переміщеним особам, тим людям, які сьогодні нуждаються в нашій допомозі. Слава Україні!
Героям слава!
Від імені всіх азовців хочу подякувати українській команді за ці два «Мавіка». Дрони надзвичайно зараз потрібні на передовій. Від того, скільки їх і чи є вони взагалі, дуже залежить ефективність роботи азовських підрозділів.
Завдяки такій підтримці українців ми точно переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!